Усім привіт! Готові до пригод? Сьогодні ми відвідаємо гірський масив, який приховує в собі багато легенд, міфів, який наразі є одним з найбільш відвідуваних куточків Греції. Зустрічайте! Величний Олімп! З невеличкого міста Літохору поблизу Салонік починається сходження на цю гору. Найвища вершина Олімпу – пік Мітікас, висотою дві тисячі дев'ятсот вісімнадцять метрів. Є також найвищою вершиною Греції. У грецькій міфології гора Олімп вважали священним місцем, де перебував Зевс та інші боги. У переносному значенні Олімп – це найвища рада, найвища сфера суспільства. Олімпієць – це людина, що зберігає спокій за будь-яких обставин, ставить себе понад буденні пристрасті і хвилювання. Олімпійський спокій – це незворушність, величний спокій. Форма Олімпу сформувалася під дією дощу та вітру, що створило ізольовану вежу висотою майже три кілометри над рівнем моря, розташованого лише у вісімнадцяти кілометрів від Літохору. Подорожуємо далі. Перше сходження на Олімп було здійснено в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Першими підкорювачами Олімпу є два швейцарця і місцевий пастух Христос Какалас. Вони залишили послання в пляшці і сховали його під валуном. Знайшли це послання лише через чотирнадцять років. Тепер воно зберігається в музеї в Колонакі. Пастух Христос Какалас пізніше ще не раз підіймався на Олімп. З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року гора Олімп входить до списку спадщини ЮНЕСКО. Назва гори Олімп походить від слова «блищати». Так як вершина гори покрита снігом, то на сонці вона яскраво світиться і блищить. Спостерігати дане явище можна на багато кілометрів від гори Олімп. За іншою теорією, назва походить від індоєвропейського кореня «улу», що означає «обертати». Греція – цікава країна, яка вразила нас своєю красою. Тут неймовірні краєвиди, які варті уваги кожного. Попереду нас чекає ще багато відкриттів. Досліджуйте світ разом зі мною. Усім щиро дякую за перегляд. З вами була я, Валерія Шарова. До нових зустрічей!